Питання, що привело на конкурс і що чекаєте від конкурсу?
Мене звати Сорока Валентина, я навчаюся в музичному училищі вже на третьому курсі. От. Ну, на конкурс я попала так случайно, ми з подругою вирішили просто піти. <laughs> І щось, може, було б з цього подивитися, як воно. Ось. І так пройшли на конкурс. Що я чекаю від цього? Я не думаю, що будуть якісь дуже результати від цього конкурсу для мене. Але все може бути.
Прошу.
Я навчаюсь в музичному училищі вже на четвертому курсі. На конкурс мене привело, е, мене звуть Наталя.
Назвіться.
Значить, мені було дуже цікаво, як то проходить. Я дивилась по телебаченню багато разів, але для мене це було е, тайна покрита мраком, і я так хотіла подивитися, і це привело. А що, чого я чекаю? Чесно кажучи, нічого. Я рада за тих дівчат, е, котрі, котрі пройдуть, е, котрі не пройдуть, я буду з ними печалитись. Але м, просто цікаво.
Спасибі. Значить,
М, Мене звуть Тетяна Липовецька. Я закінчила цього року медучилище, я медсестра. Зараз працюю по Тичини поліклініці. Ну, я взагалі-то зовсім не думала, ну, як сказати, <laughs> ну, приймати участь в цьому конкурсі. Просто прийшла знайома і каже: Таня, ну, що ти робиш, що ти сидиш вдома? Ну, таке. І так якось вийшло, що я пішла на цей конкурс. Пішла туди, значить, е, значить, до цього директора, і він сказав, що ми вас беремо. Я написала заяву і все. А що я чекаю від цього конкурсу, я навіть не знаю. Мені просто інтересно, я хотіла гарно навчитися ходити і взагалі гарно поводити себе, манери. Ну,
ясно, дякую.
Мені шістнадцять років, я вчусь в школі, в сімнадцятій школі. Ну, прийшла я сама на цей конкурс. Просто хотілося вийти на сцену, ну, дивитись. Ну, бажання моє було стати артисткою. Ну, не знаю, може, далі буде
Мрія здійсниться.
мрія здійсниться.
Спасибі. Дякую.
Добрий день, мене звати Лілія Настенко. На цей конкурс мене привело бажання спробувати свої власні сили. Зможу я щось зроб... ну, <laughs> щось досягнути такого вищого чи ні, чи я зможу сподобатися всім людям. Ну, а що я чекаю від цього конкурсу? Звичайно, перемоги, яку я здобула, так як і завоювала приз «Міс глядацької симпатії», за що дуже вдячна своїм е, в- <laughs> глядачам. Вони дуже мені допомогли в цьому, і я просто не, не можу собі себе добре почувати без дальшої їх підтримки. Так що я чекаю, щоб вони сьогодні і сьогодні мене підтримують.
Спасибі.
Дякую.
Дивіться на мене, прошу.
Меня зовут Таня, фамилия моя Грачева, и мне восемнадцать лет. Я живу в этом городе, а что меня привело на конкурс? Меня, во-первых, папа заставлял, говорит: Таня, иди. Я говорю: папа, нет. Я сидела в кафе как-то в городе, подошел один из, ну, который тут организовывает все это, мне говорит, я сижу за столиком, он мне говорит: встань. Я говорю: я не встану. Он говорит: встань. Я его послать хотела, а он, ну, потом раскрутила меня, я встала. Он говорит: вставай выше, выше, выше. Смотрит, такая длинная. Класс. Говорит, хочешь участвовать в конкурсе? Ну, пошли. Ну и что, участвую. А что я жду от конкурса? Я хочу поехать на этот общий западноукраинский конкурс в Тернополь.
Спасибо.
Не за что.
Продовжуємо концерт Софія Зінкевича та ансамблю.
Приходите еще.